Подорожчання алкогольної і тютюнової продукції, яке планувалось з першого травня, переноситься на серпень. Кабінет міністрів відтермінував запровадження нових акцизних марок, які вплинуть на вартість, на три місяці. Податківці запевняють, зріст цін незначний, а нові акцизні марки потрібні.
Це викликано перш за все зміною самого зразка акцизних марок. Зразок змінений для того, щоб насамперед удосконалити ступені захисту даних марок, для того, щоб у нас були всі заходи для протидії незаконному обігу алкогольної і тютюнової продукції.
У середньому вартість вітчизняного та імпортованого алкоголю зросте на сімнадцять-двадцять сім копійок, а тютюнових виробів – на дев'ять-п'ятнадцять. За повідомленням сайту «Кореспондент», Міністерству доходів і зборів доручено до двадцятого липня забезпечити виготовлення марок нового зразка та припинити до першого серпня дві тисячі тринадцятого продаж марок старого зразка. Податківці говорять, старі акцизні марки вважатимуться дійсними до першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Далі підприємцям алкогольної промисловості обіцяють безкоштовно змінити маркування на нове. Тютюнові ж вироби зі старими позначками вважатимуться немаркованими. Опитані нами полтавці здорожчанню не раді. Вважають, що на продаж алкоголю та тютюну особливо це не вплине.
Я думаю, це набагато краще, тому що, можливо, більшість молоді не так буде, ну, палить, вживати алкогольні напої. Я думаю, це буде набагато краще.
В наше время любое подорожание – это плохо. Не связано это с тем, вряд ли это повлияет на то, что будут меньше пить или курить. Единственное, что я думаю, что самогонварение будет развиваться <laughs> гораздо больше.
Ну, може бути, менше будуть пити. Ну, звісно, хто пив, той і буде пити.
Негативно.
А чому негативно?
Потому что и пью, и курю.
Мені здається, що це не буде основним заходом для того, щоб боротися з цією проблемою алкогольною і з тютюнопалінням і та інше. Тут треба більш ефективні, якісь дієвіші заходи впроваджувати.
Мабуть, полтавцям прийшов час боротися з поганими звичками, адже постійне здорожчання алкоголю та тютюну негативно впливає на їхні фінанси.